Понад сто вісімдесят матраців для військових та більш ніж два мільйони гривень для облаштування бомбосховища в одній з білоцерківських шкіл. Небайдужий до України волонтер з Барселони вже не вперше допомагає нашому місту. Раніше президент гуманітарної компанії Андрес Торес вже надавав автівки на передову та карети швидкої допомоги. Цього разу він придбав не лише обладнання для військових сімдесят другої бригади, а й надав значну суму коштів на зведення якісного бомбосховища для школярів Білої Церкви. Як зазначає іспанський волонтер, на цьому його підтримка українського народу не зупиняється. Тож надалі він продовжуватиме передавати гуманітарну та матеріальну допомогу місту.
Bueno, eh, este es el sexto viaje que hago. Los primeros viajes lo, eh, lo que hacía era viajar a zonas donde creía que podía haber ayuda y a través del consulado de Barcelona, el consulado de Ucrania, me dijeron que este era un lugar donde habría que venir a visitar para hacer ayuda.
Е, ну, це так, як я казав, це є не перша його поїздка. І також він має зв'язок з консулом України в Барселоні, і консул України також його попросив, щоб він завітав до вас у місто. Ми були ми перед цим, як ми вибрали цю школу, йому сподобалось е, зробити тут бомбосховище по тій причині, що це є велика е, школа, тут е, можна зробити велике бомбосховище, і тут, е, тобто, треба робити все з нуля, бо його, можна сказати, практично немає. І це його зацікавило, що от іменно зробити в великій школі е, гарне велике бомбосховище. Він також хоче робити і далі допомагати.
Також він привіз для громади нашого міста генератор на шістдесят п'ять кіловат і два, і два квадрокоптера для Збройних сил України.